чотирнадцять тисяч злотих штрафу могла отримати українка, яка вчора зателефонувала до компанії Starmak Finance для того, щоб придбати страховий поліс на автомобіль, який вона придбала не цілий місяць тому. В чому заключається цей штраф? Можливо, хтось вже з вас здогадався, друзі. Але це ще не вся інформація, тому що сьогодні вночі, о другій вночі до мого партнера по бізнесу зателефонував його колега з України і сказав, їхав автобус до Польщі, водіями якого були два громадянина України, і одного з них Т Ц К зняли з автобусу. Як ви вважаєте, це нормально? Їде рейсовий автобус, везе людей і одного водія знімають. Один залишається. Тобто фактично вони б доїхали до Кракова, бо далі уже чіп не дозволяв би водієві пересуватися автобусом, тому що там теж шалені штрафи. Ну і, звісно, що робити власнику такої компанії? Ви скажете, для чого бізнесмени виїжджають за кордон? Або ж для чого українці виїжджають за кордон? Про це та інше, друзі, я вчора розповідав вам у випуску, який вам пропоную також переглянути. Там вже дуже багато переглядів і дуже багато вподобайок. Я щиро дякую вам, українці, за вашу підтримку. Я хочу також нагадати, що у вас сьогодні є унікальна можливість переказувати кошти з Європи в Україну, зокрема з Польщі в Україну, за допомогою сервісу TransferGo, яким я вже користуюся п'ять років, тому що там є унікальна опція Блік. Так, курс менший, зате перевірено, ви можете переказати свої кошти без жодних комісій, миттєво на будь-яку гривневу карту будь-якого банку в Україні. Я залишаю в описі посилання на цей сервіс, на додаток. Ви ще як переказуєте більше як п'ятсот злотих, або ж ваш товариш, якого ви запросите, отримуєте сто злотих, знову ж таки, презенту на ваше конто. Отож, друзі, давайте я не буду затягувати відео і перейду одразу до суті. Телефонує клієнтка до нашого агента і запитує у нього, чи можна зробити страховку. Так, звісно, можна, всі дані вводять, там водійське посвідчення, всі дані по автомобілю. Ну і виходить так, що автомобіль без страховки. Дана клієнтка купувала автомобіль в комісі. Хтось знає з вас, що таке коміс? Автомобільна площадка, там, де стоять автомобілі, і ви приходите собі, обираєте автомобіль, ну і купуєте. Коли вона купувала автомобіль, їй пред'явили, знову ж таки, страховку, вона називається комісувка. Впевнений, з вас теж ніхто не знає, що таке комісувка. Якщо ні, підписуйтесь на Instagram компанії Starmak Finance, там будуть дуже багато корисної інформації про страховки. Отож, друзі, комісувка – це такий поліс, який коштує п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят злотих. Він дуже дешевий і не кожен страховий агент хоче його робити. Starmak Finance його не роблять. Ну і, власне, він робиться на місяць. Це якщо автомобіль стоїть на комісі. Але впевнений, що сотні, а то й тисячі таксистів чи взагалі звичайних водіїв їздять на цих комісувках, тому що для них після їхніх всіх аварій можуть коштувати страховки по п'ятнадцять тисяч, і по двадцять, і по тридцять тисяч злотих страховки коштувати на рік. Таке буває, друзі, да? Не всім там по чотириста, вісімсот або ж дві, п'ять, десять тисяч коштує, коштує страховка, ну, якщо ми говоримо про автокаско. Ну і, звісно ж, вона, нічого не підозрюючи, купує автомобіль з цією страховкою на місяць. І тут вже місяць добігає до кінця. Ну і, власне, вона телефонує до нашого страхового агента. І, власне, тут виходить, що страховки не було, коли вони зателефонували до тієї страхової компанії, яка виставляла цю страховку в Польщі. Вони кажуть, що цей страховий поліс, він, комісувка, була виставлений, був виставлений на інший автомобіль. Ну і код цієї страховки цілком збігається, тільки інший номерний знак. Що тут було присутнього? Фотошоп. Під, під, підкидають нові інші номера автомобіля, який продається, ну і продають автомобіль. Хто в цій ситуації, як думаєте, винний? Коміс, який продав автомобіль, чи агент, який, ризикуючи своєю репутацією, виставив страховку, ризикуючи своєю репутацією, підробив її в фотошопі за якихось п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят злотих? Я думаю, що ви відповідь напишете в коментарях. Але я, знаючи наших українців, можу підозрювати. Тому що агент, ну, з п'ятдесяти, ста, ста п'ятдесяти злотих багато комісій не заробить. Я впевнений, що існує якийсь телеграм-канал, і там продаються ці страховки. Тому що такі страховки, зелені карти в Польщі, якщо на український автомобіль ви платите бліком, так само комісувки платите бліком. Тобто, якщо ви платите бліком, людина може з банкомата одразу ці кошти виплатити. І знову ж таки шукає людину в полі. Ну і власне, цей власник автокомісу міг придбати цей страховий поліс саме в цей спосіб. Через інтернет, можна так заокруглити. І наша клієнтка, яка купила цей автомобіль, могла б заплатити до чотирнадцяти тисяч злотих штрафу, якби наш агент не підказав їй, що можна зробити в такій ситуації. Це є, друзі, підробка документів. І коли клієнтка зателефонувала до власника комісу, який продав автомобіль, вона йому сказала це, що або ми йдемо до поліції, або ви переробляєте фактуру продажу автомобіля. І, звісно ж, від дня виставлення страховки буде діяти фактура, а штраф заплатить уже власник автокомісу до чотирнадцяти тисяч. Тому що якщо більше чотирнадцяти днів ви протерміновуєте страховку, не сплачуєте її, не купуєте нову, то ви платите максимальний штраф, який існує станом на сьогоднішній день, і він різниця від кількості днів. Там від одного до трьох, від трьох до семи, від семи до чотирнадцяти, якщо не помиляюсь. Ні, від одного до трьох, від трьох до семи, до чотирнадцяти і від чотирнадцяти та більше. Ось так. І там сума вже дається максимальна. І якщо людина, наприклад, цього не знала, забрала автомобіль в Україну, то штраф буде на ній. І коли людина буде повертатися назад до Польщі, вона заплатить цей штраф. Або ж хтось отримує штраф і не знає, що з цим робити. Тому що неосвічені люди. Я теж, якби дістав такий штраф від У Ф Г, думав би, що мені робити. А за підробку документів, друзі, це як з санітарними книжками, як із баданням високощі, високощі і всіма штуками, які ви можете купити в інтернеті, це підробка документів. І ви, якщо купуєте, також отримуєте кримінальну відповідальність, якщо знайдуть якусь таку підкладку. Ну і, звісно ж, від трьох до п'яти років за таке дають, і це може бути умовна кара. От, до речі, сьогодні також отримав інформацію, що п'ятого вересня наш громадянин України перетинав кордон польсько-український і, увага, перетинав його по підробленим документам. Купив собі іспанський паспорт за півтора тисячі євро. Тому моя вам порада, якщо ви хочете легалізуватися нормально, то подавайтеся тут в Польщі на карту побиту. Шлях, він нелегкий і немає якихось скрутів, як то кажуть в Польщі. Зараз той момент, коли вам потрібно думати про легалізацію. Тому що, як, наприклад, дзвонить сьогодні клієнт за лізинг до компанії Starmak Finance, як так само чув, і він хоче отримати автомобіль в лізинг, тобто в кредит, але карта побиту має бути мінімум на два роки, якщо це не спулка, звісно ж. Ну і тут вихід один. Ну, звісно ж, корисні посилання знайдете ви всі в описі. Таке коротке відео повчальне для вас. Тому, якщо ви купуєте автомобіль, нехай це відео не бере сотні тисячі переглядів, але я поділився з вами реальною практикою, яка сталася вчора, і хочу вам сказати, що не тягніть з тими страховками. Не тягніть, купуйте одразу і забули, і все. Ви можете купити на чотири рати, можете купити на дві рати. Є будь-який вихід з ситуації, тільки що буде страховка дорожча. Але купили і забули. І починає вона діяти рівно з того моменту, коли закінчується попередня. І перевіряйте в У Ф Г чи в страховій компанії, в якій буде ця страховка з тим автомобілем, який ви купуєте. Телефонуйте до цієї страхової, називайте номер поліси і запитуйте, чи вона є актуальною, тому що ви можете також стати шах... учасником шахрайської схеми і просто втратити свої кошти, нерви і час. Не більше це час. І коли перереєстровуєте автомобіль, також реєструйте його одразу, тому що тисяча злотих штрафу вам точно погоди не зробить. Я так думаю. Але вибір за вами. Сподіваюся на ваші теплі вподобайки, широкі коментарі і, звісно ж, власну думку. З вами був Сергій Пех. Наразі в мене все. Побачимось!